Вітаємо! До вашої уваги налобний ліхтар модель вісімдесят дев'яносто шість. Ліхтар укомплектований трьома акумуляторними батареями, шнурком для зарядки U S B Type-C для швидкої зарядки. Також акумуляторний блок може використовуватися у якості павербанку. Дана модель виконана у металевому корпусі, акумуляторний блок з пластику. Має кріплення на голову. Ліхтар має механізм для нахилу блока світла та його загальна вага близько трьохсот грамів. Модель має один режим освітлення та функцію Zoom для регулювання ширини та дальності світлового променю. Акумуляторний блок має індикатор заряду та декілька режимів освітлення. Ліхтар має частковий захист від вологи та ударів.